Отака гілочка хіба таку кількість яблук може видержати. Зверху воно отаке, що обломилося, де тоненьке, а так багато такого, що понахилялося.
Під звуки вибухів за 20 кілометрів від фронту збирають врожай. Тамара Кривонос показує зігнуті під вагою яблук гілки. Розповідає, разом з чоловіком 14 років вирощують яблуневі сади у Слов'янці. Жінка каже, цьогоріч вродило як ніколи.
Прошлий рік, мабуть, не дозволили погодні умови, і яблучок не було. Садок навіть повністю не цвів, він відпочивав. А цей год яблук дуже багато, вродили всі сорта.
Тамара згадує, любов до садівництва перейняли від друга з Донеччини. Перші 150 дерев посадили у 2011-му. Згодом додали ще близько 300. На півгектарах землі вирощують 5 елітних сортів яблук – Голден Делішес, Айдаред, Флоріна, Чемпіон і Джонаголд.
В Артемівському питомнику ми купляли ці саджанці. Вже у 17-му році ми вже бачили перві плоди яблучок. І з кожним роком у нас урожай додавався.
Чоловік Тамари Валерій за освітою агроном. Каже, найважче для нього у роботі з деревами обрізання і формування крони.
Оце ж воно зараз лежить, весною буде воно як картинка. Ну, в кінці января, в началі февраля це в мене обрізка, форміровка дерев. Весною по голому дереві обробив, ну, от хвороб. І тоді по первій зав'язі, і третій раз ото обробляю, ну, від шкідників.
Валерій ділиться, уже бачить, де наступного року вродить, а від якого дерева плоду не варто чекати.
Біла почка, от вона. Оце на той от на цвіт вона. Флоріна, наприклад, оце 2 роки вона плодоноса. Ще на той от буде. Голден Делішес на той от не буде. То, що вже я бачу, ну, закладки немає.
Раніше яблука продавали на місці або возили на ринок у Покровськ на Донеччині, розповідає Тамара. Каже, 2 роки тому з наближенням фронту почали торгувати на Петропавлівському ринку.
У Покровську вже знали, нас багато було, багато було своїх покупців. Як почалося дуже вже ж опасно їздити, ми перестали. Вже як у Петропавловку ми зараз їздимо, вже теж вибухи, на базарі можемо стояти, літає.
Плоди зберігають у погребі та спеціально облаштованій коморі. Ті, що не підходять для продажу, згодовують худобі або переробляють на сік, розповідає жінка. Додає, за сезон продають 3-4 тони соку. Валерій власноруч зробив спеціальний прес для віджимання яблук.
Дробимо яблучка, помиті вже почищені. Сюди вже ми подріблені яблучка засипаємо сюди і ставимо під прес, підставляємо відеречко, цідилки. І так ми виготовляємо яблучний сок.
Через оголошену евакуацію родин з дітьми у селі, каже жінка, продажі зменшилися. Саме ж подружжя поки не збирається виїжджати.
Шахеди кожну ніч літають, ну, що вийдемо, подивимо, послухаємо. Плануємо, що буде все добре, уберемо садки, підійде ось Зима, обріжемо все і будемо працювати далі.
Нині вже почали збір урожаю. Тамара каже, зазвичай робили це удвох чоловіком. Цьогоріч самі не впораються, найматимуть працівників. Через надлишок плодів, додає, можливо, шукатимуть і гуртового покупця. Сніжана Салівон, Антоніна Чуйко, Суспільне новини, Дніпро.